Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Повітряні теплові насоси набули популярності як екологічно чисте рішення для опалення та охолодження. Ці системи відбирають тепло із зовнішнього повітря та використовують його для обігріву приміщень у холодні місяці, нагрівання гарячої сантехнічної води, а також забезпечують охолодження в теплу пору року. Однак, щоб теплові насоси працювали з максимальною продуктивністю та ефективністю, потрібно розробити проєкт, де будуть виконані необхідні розрахунки та підібрані компоненти інженерної системи. В такій системі ми рекомендуємо використовувати буферну ємність. Буферна ємність встановлюється між тепловим насосом та опалювальною системою. Здатна підвищити ефективність всієї системи. Вона забезпечує для оптимальної роботи теплового насоса необхідний обсяг теплоносія. Це допомагає зменшити частоту циклів увімкнення-вимкнення теплової машини. Ми знаємо, що компресор розрахований на певний ресурс, який залежить від кількості запусків в роботу. Менша кількість запусків збільшує термін служби компресора. Зберігаючи тепло в буферній ємності, тепловий насос може працювати на оптимальних рівнях, забезпечує стабільне та комфортне опалення будинку. Теплоакумулятор дозволить безперебійно працювати тепловому насосу при низьких температурах зовнішнього повітря та високій вологості. В таких умовах звичайним є обмерзання зовнішнього блоку. Для боротьби із замерзанням насос має спеціальний режим розморожування, при якому тепло, навпаки, подається в зовнішній контур для видалення наморозі та відкладень снігу на зовнішньому теплообміннику. Якщо об'єм теплоносія системи невеликий, теплової енергії може бути недостатньо. В такому випадку тепловий насос зупиниться та видасть відповідну помилку. Наявність мінімальної буферної ємності дозволить знизити ризики виникнення такої ситуації. Буферна ємність відповідного об'єму дозволить ефективно працювати тепловому насосу при невдалих гідравлічних схемах, помилках в проєктуванні або в системах з недостатньою теплопередачею. Ми пропонуємо буферні ємності власного імпорту під назвою Romstal Vision. В асортименті присутні баки об'ємом від шістдесяти до п'ятисот літрів. Сьогодні в нашому огляді найменша, об'ємом шістдесят літрів. Має естетичний дизайн та компактні габарити. Висота сімсот тридцять міліметрів, діаметр чотириста сімдесят міліметрів, вага двадцять дев'ять кілограмів. Монтаж може бути виконаний на стіні або на підлозі. Для цього використовуються спеціальні кріплення, що розміщені зі зворотньої сторони, а також ніжки в нижній частині з можливістю регулювати висоту.
Основою буферної ємності є сталевий бак, який захищений від корозії емальованим покриттям. Зовні бак герметично ізольований твердою поліуретановою теплоізоляцією, що зберігає тепло та запобігає утворенню конденсату у випадку роботи з активним холодом. Товщина ізоляції тридцять три міліметри. Закрита ізоляція зовнішньою декоративною обшивкою. Ємність має входи та виходи на бічній стороні та зверху. Діаметри підключення дюйм з четвертю. Підключити контур теплового насоса можна зверху, тоді контур опалювальної системи підключається збоку. Або навпаки, різниці немає. Головне не переплутати патрубки подачі та зворотньої лінії кожного контура. З бічної сторони верхній патрубок та лівий патрубок зверху – це подача від теплового насоса та в систему опалення. Нижній патрубок збоку та правий верхній патрубок – це зворотня лінія теплового насоса і системи. Якщо переплутати підключення, будуть проблеми з передачею теплової енергії. На лицевій стороні присутній ще один вхід – діаметр півтора дюйма. Використовується для підключення електричного тену, який буде вмикатись у випадку необхідності, наприклад, при критичній зовнішній температурі, та забезпечувати нагрів теплоносія опалювальної системи. Вище знаходиться вхід півдюйма для встановлення термометра, а краще термоманометра для відображення тиску та температури в гідравлічному контурі. Зверху на гідроакумуляторі знаходиться фланець, закритий декоративною кришкою. Використовується у випадку обслуговування та ремонту. Всередині встановлений відсічний кран для видалення повітря при заповненні контура, гільза датчика температури, кабель контура заземлення. Для захисту від електрохімічної корозії всередині виробник встановив два магнієві аноди. Один розміщений на фланці, другий закріплений по центру в нижній частині. Щоб магнієвий анод виконував свою функцію, бак потрібно обов'язково заземлити. Один раз на рік рекомендується проводити профілактику опалювальної системи та огляд магнієвого анода. Міняти магнієвий анод слід тоді, коли він від реакції зменшиться в об'ємі на п'ятдесят відсотків. В цілому даний теплоакумулятор – це проста та надійна конструкція з необхідним запасом міцності. Ми розглянули буферну ємність Romstal Vision. Це важливий компонент системи, в якій використовується тепловий насос. Буферна ємність з тепловим насосом підвищує ефективність системи, знижує споживання енергії та збільшує термін служби обладнання. Зменшуючи навантаження на тепловий насос і мінімізуючи кількість циклів увімкнення-вимкнення, буферна ємність дозволяє тепловому насосу працювати більш плавно та ефективно.
Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!